План стійкості складається з десяти пунктів. Перший пункт – це єдність, а другий пункт – це про зброю, про те, що Україна повинна виготовляти власну українську зброю. Також це про силу сил оборони, про сильну економіку, про те, що потрібно будувати, відновлювати, розвивати економіку. І найважливіше про те, що потрібно створювати український продукт саме в Україні. Також важливий пункт про внутрішню безпеку, про те, що громади повинні бути безпечними для дітей, для молоді, для українських родин. Також дуже важливо це пункт про громади, про співпрацю з громадами, адже насправді всі ми живемо у своїх громадах, у своїх містах і у своїх селах. І тут дуже важливо, як і робота органів місцевого самоврядування, так і співпраця з державною владою, і громади повинні бути в першу чергу для людей. Також важливий пункт про те, що культура сьогодні повинна бути, українська культура в кожному з нас. Ми повинні розширювати культурні простори, і ми повинні вже з першого кроку у своїх дітей вкладати український культурний продукт. І один з найголовніших пунктів – це політика героїв. Це про те, що ми повинні об'єднувати зусилля на всіх рівнів, як і місцевої, державної влади, щоб допомагати нашим військовим повертатися до цивільного життя, для того, щоб наші ветерани були економічно спроможними та не мали проблем у громадах. Ми повинні організувати та забезпечити всі умови для наших ветеранів, для родин військовослужбовців, для родин загиблих, щоб вони мали підтримку від держави, підтримку від суспільства та розуміли, за що вони воювали, і розуміли, що їх ані держава, ані суспільство ніколи не покине з проблемами.